Слава Україні!
Героям слава!
З нами Тарас Даньків з команди С Ф Г «КОСВО». Е, Вітаю з перемогою, по-перше, в першій грі так званого турніру чемпіонів преміум ліги дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять два. Е, Поділіться, будь ласка, враженнями.
Е, Дуже важка гра. Дуже важка, що ми, що Ю С Ш А один хотіли попасти в перший дивізіон. Як то кажуть, такі ігри важкі для вболівальників. Шкода, що поки що без вболівальників, але для них, як то кажуть, такі важкі ігри. Ну, не знаю, напевно, ми більше просто використали краще свої моменти, за рахунок того і перемогли. Та й
Е, Чого очікували взагалі від е, цієї гри, від цього турніру? Чи доводилось колись грати в такому ж форматі? І
Ні, в такому форматі вперше. Е, Ну, кажу, що ми дуже були налаштовані на Д С Ш один, тому що ми вже з ним зустрічалися, десь одне одного більше знали, але ми знали, що це зовсім буде інакша гра, ніж ми грали в Кубку. Е, Я думаю, що ми віддали всі сили і десь через то ми заслужили цю перемогу. Дякую Д С Ш один за гру, дуже була хороша гра.
сьогодні попереду ще одна гра. Як будете зараз налаштовуватись?
Ми вже, ми вже в цій грі, ми вже налаштовуємося, зараз будемо десь, можливо, якісь огляди подивитися городка, тому що перший раз з цією командою граємо, ще так е, взагалі, що чесно, не бачив ні, ні вживу, ні відео, ні кваліфікації. І вже будемо знайомитися, будемо вже на полі.
Дякую за спілкування.
Дякую вам.